Ось тобі моя рука.
Спокойно.
Не часто таке буває, але сьогодні саме той випадок. І е, прозвучав.
І нарешті він лунає. Розпочинається матч між Авангардом.
Розвели м'яч з центра поля господарі сьогодні авангардівці. Сьогодні авангардівці грають у традиційних кольорах. І на вістрі атаки Адерінсола Есеола.
Передача офсайд перший в цьому матчі.
Ось зараз перший небезпечний момент у нас в цьому сезоні. Дмитро Осадчий пробиває і небезпечно.
Дуже непогано удар і молодець Олег Морган.
Знову в строю. Ну є зараз Есеола.
Помиляється Олійник, можна і поворотом бити, власне.
Можна було б пробити, але чому ж не пробив Адерінсола Есеола? Ну був же ж хороший шанс. Перед матчем ми спілкувалися із удар по воротах, який небезпечний момент зараз.
Боровика помиляється Боровик, удар поворотом! Непогано.
В обласному брала участь команда з авангарду. Зараз після цієї атаки дуже небезпечно.
Біжить він.
Удар по воротах і... М'яч літає в ворота. М'яч літає в ворота.
Можна навіть і подавати. Йде подача, удар.
До... Удар по воротах небезпечно. Есеола пробивав головою, виграв боротьбу. Ну, Старгородський.
На правий фланг. Ще одна передача на правий фланг.
Знову Волков. Комбінують футболісти Штурму. Подача непогано.
Подати, так іде подача, удар!
І удар по воротах Есеола пробивав. Ну, на жаль, на жаль, не, не завершили футболісти перший тайм. І ви розумієте, чому прокляті орки знову...
Сколько сыграли?
Сейчас сорок минут, я не знаю, сколько там.
У всеукраїнських змаганнях у Лозовій місцевий вболівальник скучив за своєю командою, яка має серйозну історію.
Підкат іде від Гребенюка. Шевчук на ногах. Удар по воротам і рятує Мурга.
Непоганий удар зараз від Сергія Шевчука. Котити цього м'яча.
До речі, штурмує зараз ворота Авангарда.
Шевчук на Нестеренка. І що там?
Іде подача, Сеола, удар!
На не, Есеолу треба було б забивати. Ну, пробивай! Гол!
Встигають оборонці Авангарда заблокувати удар, гол!
Гол! Ні, гол! Гол, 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 гол! Все ж таки зрівняли, ну заштовхали м'яча.
За одну хвилину може статися все, що завгодно.
Е, хто це? Олексій Бриженко, здається. Е, скільки було шансів у Есеола зараз пробити, але трошки не вдавалося йому. І от те, що, в принципі, ми всі очікували, сталося. Після передачі з правого флангу від Андрія Нестеренка м'яч. І о, це був гол в роздягальню, друзі. Харківської області.
І нарешті починається другий матча Авангарда.
Восьмиразовий володар Кубка Харківської області. Без замін Осадчий закручує м'яч.
Іде подача.
На виході грає голкіпер і небезпечний момент. Який момент? Ну, активний Шевчук підключає Лящука. Лящук може пробити.
Лящук можна навіть і пробити по воротам, удар!
Удар по воротах і небезпечний момент. І голкіпер.
Страшний удар по воротам.
З перемоги ви, друзі, навіть не повертайтеся, небезпечний момент.
Можна і вибивати тут
Який зараз був момент, ну, ніхто з гравців штурму не зміг замкнути цей простріл і удар по воротах від Іллі Лящука.
Лящук, ще один удар!
Знову ж таки, авангарду вже буквально супроводжують
Співак Євгеній можна і Галушку сам на сам виходити з голкіпером! Але Галушка не
від нього, як то кажуть, небезпека просто сьогодні
Олега Мурги.
майже постійно до воріт. Удар по воротам.
Авангарда не було, бо удар по воротам.
Знову ж, я вже бачу це. Нестеренко. На Шевчука. Падіння і пенальті призначає рефері. Відразу футболісти авангарду прес, пресингують зараз е, арбітра.
Як мені здається, фол все ж таки там був. п'ять і одинадцять метрів.
Отже, Осадчий пробиває, забиває гол Осадчий, два один на користь штурму.
Осадчий б'є! Гол! Ось вже іванківський штурм перемагає.
Не зміг, не зміг Олег Мурга зараз зарадити.
Авангард.
Передача призвела до першого голу ворота авангарду.
Довга передача на Співака, фол. Фол неприємно.
Увага, там зараз е, спалахують пристрасті на полі.
Загризається Галушка
У штурму я е, говорив у першому таймі.
Дача Олійника на Співака йде.
Міхеєв на виході, чітко кулаком, е, сказав я в завершальних матчах осінньої частини сезону.
На поле роздивляється він варіант. І рефері свистить, каже, що підводитись треба.
Дуже е, таке е, важке рішення для арбітра.
Але Співак звід.
Це Євген залишити свою команду в меншості.
Краєм що буде.
Е, Дмитро Міхеєв, подивіться, як е, холоднокровно. Гарду на Боровика.
Дача від нього направо. Ну що, Боровик Роман, що ж ти придумаєш з м'ячем?
Буде подача. На виході грає! Міхеєв дістається до м'яча. Який небезпечний момент зараз біля воріт штурму.
Встигає тут Міхеєв.
Осадчий він з м'ячем.
Подача!
Подача!
Удар по воротах! Треба забивати! Гол!
Гол!
Гол, гол, гол!
три один.
Сергій Шевчук! Капітан!
Шевчук, капітан, забиває гол.
Після удару Олексія Дитятьєва впритул пробивав наш високорослий центральний захисник.
Мурга вже і перед собою відбив, але відбив все ж таки удар.
Парирував цей удар Мурга, але на підбирання ніхто з захисників не допоміг е, своєму голкіперу.
І нарешті ось ця подача Осадчого знайшла його партнера.
І Сергій Шевчук забиває з близької відстані, вгатив буквально м'яч у сітку.
Але треба сказати те, що ну яка ж подача, яка подача Осадчого була.
три один на користь Штурму. Оце вже заявка на перемогу. І, я думаю, нашим глядачам, вболівальникам Штурму.
Назад ще одна передача в штрафний майданчик іде. Але молодець тут вже добіг.
Я впевнений, що перемоги Авангарду ще попереду. Зараз немає порушення правил.
Молодець немає фолу. Сам на сам вихід Рубльова, передача!
Рубльов виходить сам на сам. Віддає на Шевчука, можна забивати!
І удар, гол!
Ну! Удар і м'яч в воротах. Рахунок стає один чотири.
Шевчук обігрує опонента свого, вбити Олега Мурги.
Ну подивіться зараз, як ефектно відпрацював Богдан Рубльов. У силовій боротьбі так пройшов Череватенка.
Виходить тут Мурга, намагається він забрати до рук міг, але обігрує його Шевчук, обігрує всіх на світі.
І не пожа, не, не, не був футбольному, футбольною жадіною, віддав на свого капітана, на Сергія Шевчука.
Ось і все.
І Шевчук на паузі, на замасі по-гросмейстерськи поклав зараз свого опонента.
чотири один. Але треба сказати, що тут досить. І завершується цей матч.
Я бачу, є персональні вболівальники у нашого мініатюрного півзахисника.
чотири один перемагає Іванківський Штурм.
Сьогодні він вніс перелом в гру. На цьому ми завершуємо нашу трансляцію. Для вас працювали відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Авдієнко. Дякую Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. Україна обов'язково переможе. До побачення, друзі.